Потрібно заздалегідь подбати про оформлення субсидії, тому що багатьом людям вона не буде автоматично переоформлена. Це стосується тих, у кого щось змінилося в складі домогосподарства, внутрішньопереміщених осіб, а також тих, хто не отримував літню. Автоматичне переоформлення очікує на тих лише, хто отримував літню субсидію або кому була виписана так звана нульова. Усім іншим, а особливо тим категоріям, які я назвав на початку відео, потрібно звернутися в місцеві органи в залежності від місця проживання або подати спрощену онлайн-заяву на сайті Пенсійного фонду на нарахування субсидії. І раджу це зробити якнайшвидше, тому що скоро усі ринуться, тому що усі очікують автоматичного переоформлення, а багатьом воно не прийде. Почнуться черги, почнуться зависання сервісів, і оформити їх буде набагато важче. Тож оформлюйте, не зволікайте, щоб не віддавати за комуналку усі кошти, а користуватись субсидією, якщо ви платите за комунальні послуги більше, ніж 15% від свого прибутку.